Всіх вітаю! Цибулеві кільця в клярі дуже смачно та швидко, з мінімальної кількості продуктів. Спочатку очистити дві цибулини та нарізати кільцями завтовшки пів сантиметри. Розділити порізану цибулю на окремі кільця. Далі підготувати кляр. Знадобиться два яйця. Відділити жовтки від білків. До жовтків додати щіпку солі та улюблені прянощі. Влити п'ятдесят мілілітрів води та одну чайну ложку олії. Всі інгредієнти перемішати. Далі додати три столові ложки просіяного борошна та ще раз все добре перемішати. В білки додати щіпку солі та взбити міксером до стану густої піни. Взбиті білки додати до жовтків та все добре перемішати. Кляр вийшов дуже пухким та повітряним. Кожне кільце цибулі обваляти в борошні та занурити в кляр. Розігріти олію, викласти кільця цибулі та обсмажити з двох боків до золотистого кольору на повільному вогні. Викласти обсмажені кільця цибулі на паперовий рушник, щоб позбавитися від зайвого жиру. А потім трохи остудити та подавати з будь-яким соусом. Всім смачного!